Як не сприймати критику близько до серця? Цінуй свою думку більше, ніж чужу. Якщо ти задоволений собою та своїм виглядом, це найголовніше. Зовнішність – це передусім твій комфорт і особиста справа. Відрізняй конструктивну критику від токсичної. Якщо критика обґрунтована і допомагає тобі розвиватися, варто її сприйняти. Але якщо це лише заздрість, злість або спроба зачепити, краще проігноруй. Не намагайся всім догодити. Це неможливо. Люди різні, у кожного свій смак і думка, які не завжди є об'єктивними. Підтримка близьких. Спілкуйся з ними, з тими, хто тебе підтримує і цінує таким, яким ти є. Упевненість у собі – найкраща зовнішність. Якщо ти впевнений у собі, це приваблює людей і робить тебе красивішим в їхніх очах.